Обшуки у проросійських медіа та різка критика на державному телебаченні. Конфлікт між Росією та Азербайджаном продовжує загострюватись. Все почалося з того, що 27 червня російські силовики у Єкатеринбурзі розпочали погром проти азербайджанців, під час якого навіть вбили двох людей, ще кількох поранили та дев'ятьох заарештували. Також в місті затримали понад 50 уродженців Азербайджану, яких підозрюють у нібито вбивстві, яке відбулось 24 роки тому. Згодом МЗС Азербайджану звинуватило Москву у жорстких рейдах. Після цих затримань парламентська делегація скасувала візит до РФ, а Мінкульт скасував всі російські культурні заходи, пов'язані з РФ. У міністерстві заявили, що рішення ухвалене у зв'язку з навмисними та позасудовими вбивствами й актами насильства, а також у зв'язку з тим, що подібні випадки, за їхніми словами, стали системними. В той же час медіа Азербайджану стверджували, що російські поліціянти вбили п'ятьох людей. Перед цим катували їх, а РФ затягує передачу тіл та намагається видати інцидент за кримінальні розбірки. Далі державне телебачення Азербайджану звинуватило Росію у репресіях та імперіалізмі, почало жорстко критикувати Путіна. Зокрема, журналісти звернулися до російського диктатора зі словами, чому він так переймається тим, що Азербайджан став сильною державою, бо він звик домінувати над народами, які були силою включені до складу Росії, і хоч ці імперії вже не існують, така ментальність в РФ зберігається.
Cənab Putin.
Що трапилося, Путіне? Вас турбує, що Азербайджан став сильною державою вперше за 200 років, повернув землі та відновив суверенітет, захищає інтереси?
Крім цього, на тлі інциденту в Баку поліція провела обшуки в офісі російського пропагандистського агентства «Спутнік», що належить Russia Today. Правоохоронці взяли під контроль будівлю, в якій розміщується редакція. І хоч ще в лютому в МЗС Азербайджану заявляли про ліквідацію агенції, однак попри це вона продовжувала свою діяльність. Тим часом у Кремлі відреагували на скандал, який спалахнув між РФ та Азербайджаном. Речник Путіна Пєсков заявив, що робота правоохоронних органів не повинна бути приводом для непорозумінь і подібної реакції. За його словами, в Росії зацікавлені й надалі розвивати з Азербайджаном добрі відносини. До слова, це не перший за останні місяці випадок розбіжностей між Росією та Азербайджаном. У червні Міністерство закордонних справ Азербайджану обурилось на заяви помічника господаря Кремля Мединського, який згадав Нагірний Карабах, говорячи про війну РФ проти України. А перед тим влада Азербайджану вирішила закрити російський дім у Баку через порушення законодавства. Софія Фенко, телеканал НТА.